Минулого року я вперше вирощувала розсаду. Посіяла я першим салат в кінці лютого, десь 24-26, точно не пам'ятаю. І для підсвітки розсади, так як в цей час ще дуже мало сонячних днів, зробила от такий от ящичок на скору руку. Це зсередини обшитий пінофолом. І працює він так. Ставиться на касету. Це, правда, не на цю було зроблено касету. Сюди вставляється просто світильник і включається. Ну, а в цьому році я вирішила, що мені подобається вирощувати розсаду і треба зробити поличку з підсвіткою. Поки я чекала натхнення на поличку, кінчився вже лютий і перший тиждень березня, тому вирішила, що треба сіяти розсаду, і тоді замість натхнення виникне необхідність. І от в результаті моя поличка готова. Можна було, звичайно, купити алюмінієву в магазині, але подивилась, вона стоїть від 1000 гривень, а тут дошки ненужні на горіщі валяються, ті, що забракували хлопці, коли кришу робили, бо вони кривуваті. Ну і вирішила я, що на поличку мені саме враз. Ну, так як доски криві, обрізали їх бензопилою, то в результаті вийшла така собі от кривувата конструкція, тому довелося ще трішки порівняти її угольнички чи уголки поприкручувати, щоб хоч трішки вирівняти. Потім зашила я її, валявся в нас беушний пресований картон, а зсередини обшила пінофолом, де хватило, там ось потолочки і стоїчки, то обшила. Теж були всякі кусочки у нас, які залишились від ремонту. Ну, а на бокові стінки задню і передню частину прийшлося, звичайно, взяти вже цілі куски. Лампочка підвішена на цепочки, щоб можна було регулювати висоту, так як я чесно і добросовісно не знаю, на якій висоті повинні висіти лампочки. Та й гляди, щось колись надумаю високе вирощувати. Тому зробила, щоб вони регулювалися. Лампочка на кожному ярусі. Тут ось до кожної лампочки є свій вимикач. Ну, отак це працює. Дверка зроблена Сегментна, яка гнеться і причеплена на завіси. І от таким от чином вона закривається. Ну і щоб це смотрелось нормально в інтер'єрі, все це обклеїлось обоями і зробилася із старих джинсів така от аплікація. Поперечні полоски тут для того, що це місця згибів, так сказати, завіси. А нижня частина сплошна в пінофолу. І збоку так само з джинсів причеплені ручки, щоб його зручно було переносити. Ну, от така от в мене вийшла конструкція. Це ось в мене сходить цибулька. Посіяна вона 11 березня, тобто 10 днів назад. Ну, як і в минулому році, як з Гебішен зійшла ось досить гарно. Тут ще посіяла кенді, це гібрид солодкий салатної цибулі. І посіяла сорт халцедон, це ніби для довготривалого зберігання. І точно так, як в минулий рік Штутгартен Різен, точно так і халцедон у мене практично не зійшов. Не знаю. Ще почекаю, може, гляди, посходить. Як висновок, треба сіяти, так як семена в таких пачках багато, по 2-3 семенинки, тоді лучше висмикнуть лишню. Так, а ось мої перці й помідори. Тут наглядно видно на помідорах з перцем, що практика ніяким чином не заміняється теорією. Тому що чудово знаю, що помідори сходять 2-4 дні, а перець 7-10, і все одно я умудрилася посіяти його в один день і в одну касету. В результаті помідори вискочили, прийшлось забирати їх туди під лампочку, під стару, бо, звичайно, ще стілаж був не готовий. І перець ще хуже почав сходити. І тут було 4 насінинки баклажанів, зійшло поки тільки 2. Ну, але вони взагалі сиділи, поки тут під лампочку не попали, тут теплішенько. Вони почали проростати, а то я думала, він взагалі не зійде, бо з котла прийшлось прийняти, як зійшли помідори. А в холоді він сходить дуже довго. То якщо ті ще зійшли, то з гібридами взагалі все погано. Вони буквально позавчора почали сходити. Ну, але вже бачу, он 4 ж уже гарненькі, 2 ось ще сходить. О. Ну, а 2 поки сидять, може теж зійдуть. І салати. Вони під лампочку не попали, зійшли разом з помідорами, але під лампочку не потрапили, тому що лампочка та одна з коробочкою. І на них наглядно видно, наскільки відрізняються рослини, які відразу потрапили під світло, а які були недосвідчені. Ось дивіться, ці 4, що зійшли зарані, вони високі, тонкі. А ось ці красотулечки, які сходили вже під лампочкою тут. Вони розпустили сім'ядольки прямо над землею і гарно себе почувають. А решта салатів чомусь теж не сходить. Це звичайний листовий, а тут качанні, вони теж, мабуть, більш теплолюбиві, а можливо, семено вже негодне. Це прошлогоднє в мене залишилось куплене. Ніби ще строк придатності й дозволяє, але чомусь сходи взагалі погані. Ну, а сьогодні я також посіяла ось капусти на Green Magic. Це брокколі цвітна опал, Green Cole. Отака от декоративну я купила. І ще по 3 семенинки там в куми взяла, вона накупляла теж всякого семена. То взяла цвітну фіолетову і цвітну романеску. Ще такого я не вирощувала, дуже цікаво. Тут треба ж усе повирощувати. Ну, а на цей ящичок у мене осталася капуста Еліза. Та, що я минулий рік садила, мені дуже сподобалась. Вона до 26.05 року. Тут з 20 залишилось 12 семенин, я їх всі посажу, жалко буде, якщо пропаде. А це купила ще на пробу ось капусту Кевін, теж гібрид. Ця до 26-го року, тому звідси посажу 4 семенинки. А, не 4, 3 навіть семенинки, бо касетки по 3. Зручно буде посадити 3 семенинки. Мені буде більш ніж достатньо, щоб побачити, яка вона, яка краща, а все одно так багато капусти весною не хочеться, так як першими йдуть салати і до капусти встигаєш наїстися зелені, тому я минулий рік навіть з 8 частину роздала знайомим. І досажу касету квіточками. Є у мене пачечка Кермек Айсберг. Почитала, що сходить він приблизно так само, як капуста, 3-4 дні. Колись я вже садила кермек, ну, на жаль, у мене був негативний опит вирощування. Ну, але все ж таки хочу спробувати знов, дуже він мені подобається, <laughs> як сухоцвіт. Чудово виглядає в букетах, тому спробую ще раз. Для того, щоб розуміти, де яка розсада, на звичайних ось таких цінничках, які в магазині продаються, пишу назву, скільки штук і малюю, де посаджені.
І клею таку етикеточку на бік касети. Зараз спробую показати, як я проводжу посів. Не знаю, як у мене це вийде одною рукою, ну зараз спробую. Попередньо замішую ґрунт. Взяла для розсади поліський в цей рік. Той рік брала просто поліський, ніби як його хвалили, були великі кусочки. Цей раз взяла для розсади поліський, ніби як з дрібною фракцією 0,6 мм. Але все одно його треба весь перебирати, тому що попадаються великі кусочки. Плюс десь п'яту частину ще додаю кокосового субстрату, п'яту частину агроперліту і можна четверту частину, ну я менше додавала, бо скупила тільки один пакетик біогумусу. А тепер беремо касетки, засипаємо їх землею. Тут невеликі дірочки, якщо великі, треба ще на дно положити кусочок салфетки або туалетної бумаги, інакше дуже просипається. Я так от засипаю вщерть землею і потім гарненько її втрамбовую в кожній ячеєчці. Так, зверху ще раз засипаємо, ще раз утрамбовуємо. Вже ячейки виходять повненькі. І тепер все це заливаємо гарячою водою, тому що ґрунт сухуватий, холодна вода буде його дуже довго промочувати, а в гарячій він промокає просто за секунди. Витрусила з пакетика свої семенинки. Це треба робити обережно, тому що вони дуже катаються. А тепер беру звичайний сірничок, роблю отвори. Цим же сірничком чіпляю насінинку. Не хоче вона чіплятися. І переношу в ячейку. І тепер просто гарно втрамбовую. Земля прямо мокра. І це добре, бо насіння інкрустоване, йому треба, щоб розмокла ота оболонка, треба багато вологи. А далі загортаємо лотоку харчову плівку для того, щоб зменшити випаровування. І теж десь пристрою на котел, бо капуста може і так посходить, а кермек, звісно, треба трішки нагріти дужче. Ну, на сьогодні на цьому буду завершувати. Всім щастя, миру і добра.